Взяв два бачка, а по суті треба було мені три. Вже я не влажуся в два бачка. Виноград пішов в ход. І затрат іде більше на оприскування. Вже місцями є. Лози пішли десь біля двох метрів. В общем, виноград розвивається. Хотів коротко, ну, можливо, хтось захоче висадити або зайнятися полуницею на вирощуванні на агроволокні або на полуниці. То хотів би вам сказати, ну, в принципі, порадити від себе. Якщо будете, ну, будете мати думку висаджувати полуницю на агроволокно або на якусь цю, ех, як її звати, пленку, то я би вам рекомендував підобрати якусь, не знаю, ізраїльську чи яку, тому що я був вже відео на, це, на цю тему записував. Є, може якось випаде час, в мене є знайомий. Ну, як знайомий, я так приїжджав, знаю його, але ми вже давно не общалися, я так приїжджав до цієї людини. То він брав агротканину. Раніше він розказував, взяв дванадцять рулонів, з дванадцяти рулонів, по-моєму, два, що було рулона, які служать вже, ну, на той час, коли я був, то він казав, що вони служили вже в нього на протязі шести-семи років. І по плотності вони такі, що, ну, я не знаю, ну, наверно, ще, ще роки три прослужать, він казав мені. Ну, і я ходив, дивився. А є така тканина, яку, ну, буквально вам вистачить там, так як я брав. Польська, мені казали, польська. <laughs> Я її взяв, вона буквально так, так само, як з цим, з пленкою, розлізлася через рік. І от польське агроволокно. <laughs> Порозлазилося. От. Двома пальцями беру. От. Ну, коротше, в общем, видно, що воно тут порозлазилося. Гівно гівном. І смисл його немає брати. Який смисл його брати, якщо полуниця, допустим, має свойство давати урожай три-чотири роки, а його вистачає на рік. Ну, півтора року. То ну, полуницю, як ви знаєте, можна там три, хто чотири роки вирощує. То якщо ви будете брати, ну, моя така думка, краще переплатити і взяти нормальне якісне агроволокно, яке вам вистачить, ну, допустим, на два заходи. Ви можете висадити раз, два-три роки, ой, три-чотири роки вирощувати полуницю. І потім ще раз висадити, і вам тої агротканини вистачить. А якщо взяти дішманську, по-перше, горби накидати, це багато роботи. Плюс, ну, я ж думаю, ви знаєте, що там пленку по сторонах теж ж треба перекопувати. І на це багато часу йде. Ну, в общем, дурна трата часу. І так як я був говорив за оці стовпи, да, вони стоять. Ну, ці крайні я опорні підпилював. Вони стоять, їх, в принципі, є місцями, яким взагалі нічого немає. Там, може, сантиметр вони, ну, по кругу обгнили, а так їм нічого немає. Але все одно, я якби, ну, якби я тільки починав, то я би краще замовив там машину, якогось камня, піску жовтого, ще чогось, і сам би вилив ті бетонні стовпчики, так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Поставив бетонний стовпчик, ви поставили, і це, ну, мінімум як років тридцять він вам буде служити. Я думаю, якщо як, з якісного, ну, якщо якісно зробити, якщо взяти якісний цемент і зробити якісні стовпчики, то вони, ну, це так, я кажу, тридцять по мінімуму, а так їм, мабуть, вистачить вам на, на все життя. А ці стовпчики прийдеться, от там пару стовпів я вже міняв, перекладав. Так же само і з цією агротканиною. Ви берете, все одно ви влажуєте деньги, але краще вже, ну наскільки, ну пускай в раз дорожче буде. Тому моя така порада, що краще не, Ну, краще купити якісне, чим дішманське. Даже от вам скажу, я в себе брав під капельницю трубу, е, взяв, ну, раніше, я коли з полуницею ми тільки почали займатися, е, я був придбав сорокову трубу, е, синю. Е, цю іменно, що йде, ну, в колодці люди ставлять для води питної. Але синю не матову, я тут прикріплю фото, щоб було видно різницю. Є матова така, вона непрозрачна. А є така синя, світло-синя, вона, ну, вона теж не, не прозрачна, але все одно її так на сонце поставити, вона трошки просвічується. Ота якісна, ота труба в мене на сонці простояла, сорокова та труба, простояла, прослужила мені вісім років. Ну, а в прошлому чи позапрошлому я просто як, ну не то щоб поскопердяничав, а просто по фінансах там хотів і того, і сього придбати, і, коротше, мені не вистачало, я купив тридцять другу трубу чорну з якогось перепаленого пластику. В общем, год вона мені прослужила, і все, я в цьому році пішов, бо ну, в тому році все повідключав, там води не було. Я пішов підключати все в цьому році, подивився, а там уже місцями воно все полопало. І так, от ця труба світліша, про яку я казав, а вся матового кольору. Ось це з переробу якогось, походу, з якогось пластику. А ось це якісна труба. Ну, от як бачите, її круте. Ну, правда, це вже ця трубка стояла, але все одно це неякісний пластик. І ось це та сорокова, про яку я говорив. Як бачите, вона злопала, злопала. Ось все. Стояла ось така світла. І простояла вона, мабуть, більше, ніж вісім, мабуть, дев'ять або десять років. А ось все, це тридцять друга, яку я казав, що купив чорну. Можете бачити, вже вона мотана. Намотав її, щоб вона хоча б цей сезон ще достояла. Тільки в тому сезоні її встановив, і в цьому сезоні вона вже, вон, можете бачити, там мотана, тут мотана, ось там змотана і так далі.
Так що ось так, от така от вона має бути світленька. І якщо відкусити, вона буде тягнутися. Бачите, такі, як пленочка, вона тягнеться. А ось все це, коротше, шлак. Ось така матова. Я думаю, на відео видно. Це більш така темніша, а це світліша. І, блін, поняв, що краще було взяти той синій, і все одно я за, за цю стометрову бухту я не пам'ятаю точно, дві з половиною чи дві. Ну, в общем, пример, примерно в такому районі я дав за сто метрів тридцять другої труби. По-моєму, дві з половиною чи дві. Ну, точно не пам'ятаю. Але краще б взяв синю, яка би я поставив, і вона у мене стояла так як сорокова труба вісім років. Тому ось така моя порада, якщо хочете, ну, можливо, хто захоче висаджувати на агротканину полуницю, то краще поцікавитися, тому що у нас дуже багато барахла продають. І, не знаю, дивився, є там люди рекомендують е, Агрін. Ну, чесно, я ним не користувався, і в інтернеті люди викладають, ну, ну, в принципі, мало інформації на рахунок цих агротканин. І я одне єдине відео, це де Павлівський розказував, він якусь ізраїльську, про якусь ізраїльську говорив, що от вона шість років, і вона стоїть, що її взагалі нічого немає. Просто, як на мою думку, ну, ви раз придбали собі якийсь якісний матеріал і користуєтеся ним, а не потім це все розлазиться у вас. Ну і смисл з того всього було. Ну, рік він, рік, рік та агротканина побула, і що далі? Далі її потрібно все вбирати. Ну, в общем, така моя рекомендація, тому що є агротканини устойчиві до ультрафіолета, а є дішманське, китайське або нашого производства агроволокно, яке не устойчиве до агро, ой, до ультрафіолета і розлазиться. Так же само, як і пленка. Ну, з плівкою я, наприклад, там і теж от взяв був плівку, ну, два сезони вона мені витримує. Ну, я так порахував, мені, в принципі, якби підходить. Е, дивився, там якісь є дорогі плівки, опять же, непровірене не хочеться брати, хотілося б взяти через ту людину, ну, яка дійсно, допустимо, от в когось там брала або в якомусь магазині і знає, що то якісна плівка, за яку дійсно варто віддати кошти, і вона буде служити. Ну, ось так. Ну, от, як можете бачити, виноградчик.
Осаночка. Пішов. Це вже у нас третя проволока. Перша проволока в мене стоїть на висоті біля трьох метрів. Ой, тьфу, блін, біля трьох метрів. Перша проволока в мене стоїть на висоті біля вісімдесяти сантиметрів метра. Чому так високо поставив? Тому що так буде легше працювати з виноградом. І не потрібно буде це все карачки лазити тут біля нього. Все на уровні пояса практично. Прийшли собі стоя. Раз, раз, раз. І працюєте. Да і в будь-який момент, допустим, я подивився там, знайшов ще одну цікаву приспособу до, до мотокоси, можливо, потім е, сам зроблю, поділюся для того, щоб косити в винограді, ну, в деревах, в винограду, між виноградом, щоб його не порізати. Так подивився, мені сподобалось, вроді цікава штука. Спробую, зроблю, поділюся, розкажу, покажу. Практично, не практично. Так що ось так. Бажаю всім вам добра і всього самого найкращого.